Шлюб для козака ніколи не був казкою під місяцем. У степовому житті, де шабля бачила господаря частіше, ніж домашній поріг, головним було не романтичне освідчення, а вміння втримати лад у хаті, човен так прив'язати, щоб дружина не подалася в мандри, поки чоловік на Січі. Козацький шлюб був схожий на куліш, важлива не стільки рецептура, скільки терпіння та повага. Коли козак вирішував одружитися, це було своєрідним переходом у домашній стан. Шабля й люлька тимчасово поступалися місцем охайній сорочці та серйозному вигляду. Хоч запорожці славилися волелюбністю, багато хто прагнув дому та тихого супокою, як згадував Самійло Величко. Наречених найчастіше шукали в сусідніх селах, дівчат, які могли і борщ зварити, і рану перев'язати, і коня осідлати. Та іноді доля підкидала екзотичні варіанти. Походи на Крим чи Стамбул нерідко завершувалися не лише трофеями, а й коханням. Турчанки й татарки ставали дружинами запорожців, що підтверджують хроністи 17 століття. У таких сім'ях борщ мирився з пловом, сварки – з мовними непорозуміннями, а сміх лунав двома мовами. У традиційних козацьких родинах усе було простіше. Коли чоловік ішов у похід, жінка ставала господинею і керувала всім зимівником – від засівання полів до торгівлі худобою. Самі запорожці жартували: «У Січі отаман, удома біля спідниці». Мандрівники ж дивувалися: козацька держава тримається на жіночих руках. Повертаючись із походів, козаки привозили подарунки – шовки, чоботи або хоча б власну незагублену голову. Жінки оцінювали: із здобиччю – герой, без трофеїв – готуй пояснення. Це було й жартом, і реальністю, адже добробут часто залежав від походів. Життя з козаком не було легким. Небезпеки, нестача грошей, шрами замість сережок і куми, що множилися як гриби. Але жінки знали: краще свій козак із честю, ніж московський боягуз без неї. Бо хоч козаки губили голови в степах, серце їхнє завжди верталося додому. Любов у козацькій хаті була як добрий борщ, гаряча, трохи пересолена, але щира. І хоч шабля висіла на стіні, а глек горілки стояв на столі, справжнім командиром у хаті була не вона, а та, яка все тримала разом, мудра і непохитна козачка.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.